Зіниці.
Реагують симетричні.
У перерві між робочими викликами вони не відпочивають, а відпрацьовують низку медичних протоколів, каже фельдшерка Наталія Кисіль. Так, каже, черкаські медики готуються до чемпіонату бригад екстреної медичної допомоги.
Досить посилено щодня, практично зранку до вечора намагаємося втілювати, вдосконалювати ті нові протоколи, накази, які зараз є актуальними, відпрацьовуємо це все.
Крок за кроком медики відшліфовують свою взаємодію під час надзвичайних ситуацій, каже фельдшерка. Тут і сортування постраждалих, і швидкість надання першої допомоги як на місці, так і під час транспортування.
Наташ, рахунок 101. 110. Що я почула? 3. Неконтрольована кровотеча.
Такі тренування медики проводять щодня, каже інструктор Дмитро Нехаєнко.
Ми будемо виставляти одну команду. Це буде лікар, фельдшер і водій. Ми зараз тренуємося зранку до вечора. Періодично проходимо від одного до іншого етапу тренування. Практикуємося в посиленому режимі.
За перемогу змагатимуться команди з усіх міст України, додає Дмитро Нехаєнко. Пояснює, найкраще обиратимуть за кількістю набраних балів на кожному з етапів змагань.
Акцент ми робимо на екстрену медичну допомогу, допомогу пацієнтам критичним. І робимо акцент в той, що теперішній час вимагає, що ми можемо виїхати або бригади можуть попасти, або поїхати допомагати людям під час масованих якихось терактів, вибухів.
Найбільше уваги приділяють, каже інструктор, роботі за червоним протоколом під час масованих атак.
Масовані якісь випадки, де дуже багато потерпілих, і команді потрібно їх обстежити, справитись, пройтись по своїх протоколах.
Тренування відбувається з урахуванням щоденного навантаження на медпрацівників, говорить директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун.
У нас і так зараз іде дуже великий наплив роботи, тому я не передавлюю підготовку. Вона йде собі так, як іде. Підтримати імідж і честь області, показати, що ми також чомусь варті, чогось вміємо.
Чекають цього року і на приїзд іноземних делегацій, додає Ігор Фесун. А це, каже, нагода навчитись новому.
Це не тільки змагання, це перш за все обмін досвідом. Це дуже шикарні, круті конференції, це представлення нових видів обладнання, виробів медичного призначення, медикаментів.
Досвід колег з прифронтових міст Ігор Фесун називає цінним для медиків інших екстренок.
Дуже багато знають прифронтові регіони, те, що обходить, слава Богу, нас. Багато знають регіони, які знаходяться біля кордону, які займаються транспортуванням в інші країни. Наразі це критично важливо для наших працівників, що в свою чергу покращить надання допомоги постраждалим внаслідок бойових дій і в повсякденному житті для наших пацієнтів.
Зі слів Ігоря Фесуна, з міркувань безпеки дату та місце проведення чемпіонату не розголошують. На змагання черкаські медики вирушать за кілька тижнів. Переможці представлять Україну на міжнародній арені. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.